Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі інформаційний вісник обласної незалежної телекомпанії «Ятрань». Телерадіокомпанія «Ятрань» тісно співпрацює з Всеукраїнським благодійним фондом «Журналістська ініціатива», який періодично проводить різноманітні журналістські заходи. У квітні «Журналістська ініціатива» разом з Інститутом журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка організувала четвертий всеукраїнський науково-практичний семінар для працівників загальнонаціональних та регіональних ЗМІ «Культура мови, культура нації». Цього разу до його проведення долучилися Український фонд культури, Переяслав Хмельницький педагогічний університет імені Григорія Сковороди та Українська бібліотечна асоціація.
У конференц-залі Переяслав-Хмельницького державного педагогічного університету імені Григорія Сковороди зібрались журналісти з друкованих та електронних засобів масової інформації України, а також науковці, літератори, представники громадських кіл та всі, кому не байдужа доля мови калинової. Прикметно, що перший семінар «Культура мови, культура нації» відбувся чотири роки тому у нас, на Черкащині. Тоді круглий стіл з мовних питань провели у провідному закладі освіти Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького за участі провідних фахівців з мови та літератури. Наталія Шумарова, професор з Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка, постійний учасник всіх семінарів.
Будь-яка мова в будь-якій державі повинні опікуватись своєю рідною мовою. Ми маємо проблему впливу російської мови, і тому у нас, може, гостріше стоїть питання, ніж там в інших країнах. Але ну, нормальні країни, нормальні держави і, і повинні опікуватися своєю мовою.
Науковці, як і завжди, добре підготувалися до семінару. Детальний аналіз почутого з екранів та радіоприймачів, прочитаного у газетах, певна річ, корисний не лише для журналістів. Інколи ми, не замислюючись, вживаємо слова, які є нетиповими для української мови, викривленими, одним словом, помилковими. Погодьтеся, досить часто можна почути «доброго дня». Виявляється, немає такої форми, лише «добрий день» має право на вживання. А славнозвісна берегиня в уяві постає хранителька роду, високодуховна статна особа. Насправді ж берегиня – це русалка. Тож, вживаючи це слово, уважно відслідковуємо контекст.
Хоча з таким твердженням деякі творчі працівники Т Р К «Ятрань» не завжди погоджуються. Як відомо, Умань – це колиска трипільської культури, і такі вислови, як «доброго ранку», «доброго дня», «доброго вечора» чи «на добраніч» мають глибокі коріння з того далекого часу, як щирі побажання добра людині, з якою вітаєшся. А добрий день чи добрий вечір – це лише констатація факту, що для когось цей день видався добрим, але чи для всіх? Мандрівник і письменник Османської імперії Евлія Челебі казав: «Українці – давній народ, а мова їхня ще більш неосяжна і багатша, ніж персидська, китайська, монгольська і всілякі інші». Тому це дуже добре, що у нашій співочій мові є багато варіантів здоровити один одного, і ми маємо можливість їх обирати.
Ми йдемо не лише в Європу, ми йдемо і до витоків мови. Наші витоки – це і Трипілля. Тому в рамках семінару був презентований проєкт «Дивосвіт Трипілля».
Все є, але настільки воно недоступно, інформації мало. І я сьогодні говорила, пригадала слова, що величезні наукові напрацювання за сто двадцять років, матеріалів більш чим достатньо. І це золотоносна руда. А от популяризація нас з вами від кожного з нас. Це золото. Це золото буде не тільки для України, я думаю, це буде і дивина для світу, тому що доісторична епоха, так як ми бачимо Трипілля, унікальна.
Під час всеукраїнського семінару «Культура мови, культура нації» відбулась і презентація книги збірки поезій «Оголений нерв» заслуженого журналіста України Михайла Калініченка, яка зацікавила наукову аудиторію. А який же семінар «Культура мови, культура нації» без Українського фонду культури? Член правління Українського фонду культури Володимир Мельничук взяв участь в організації і проведенні заходу.
Культура напряму залежить від того, що передбачає мова. А мова зазвичай це дзеркало душі, в тому числі і нашої України. Тому нам потрібно повертатися до своєї рідної мови.
Гостинні господарі семінару – студенти і викладачі Переяслав-Хмельницького державного педагогічного університету на чолі з ректором, доктором історичних наук, професором Віктором Коцуром по праву пишаються своїм вишем. До речі, ніяк не вузом, а саме вишем. І не лише тому, що в цих стінах зручно і комфортно здобувати знання і проводити семінари.
Україна має свою державність, Україна має свою державну мову, і мова застосовується на різних рівнях, на всіх щаблях влади, в сфері культури, освіти. І дійсно, сьогодні йдеться про те, щоб дійсно від школи до вищого навчального закладу, від центрів культурних, освітніх, мистецьких до вжиткового використання мови. На всіх цих рівнях ми повинні дбати про чистоту мови, про її нарощування її творчого потенціалу. І в цьому плані кожен, я вважаю, на своєму місці, вчителі, бібліотекарі, вчені, громадські діячі повинні дбати про наш національний скарб, нашу мову і всіляко сприяти її розвитку в подальшому, збагаченню, консолідації і в тісній співпраці з іншими культурами, з іншими мовами. Поважаючи свою мову, свою культуру, можна гідно поважати іншу культуру, іншу мову. Тому підхід має бути саме такий, що ми рівні серед рівних, і шануючи себе, шануючи власну мову, шануючи національну культуру, ми тільки зможемо піднятися до вершин розуміння і пошанування інших культур, інших мов.
Всі учасники всеукраїнського семінару «Культура мови, культура нації» переконались в тому, що Переяслав-Хмельницький є центром культури і духовності Київщини, і проведення такого важливого заходу на теренах міста є ще одним тому підтвердженням.
Ця тема настільки потрібна і важлива для нас, працівників засобів масової інформації, що щороку підходить весна, і я думаю, що потрібно нам знову зустрічатися. І ви бачите, в нас е, бажаючих стати співорганізаторами цієї акції щороку додається. Е, в перший, перший рік це Державна адміністрація Черкащини. Другого року все впевніше, з другого року у нас іде Державний комітет телебачення і радіомовлення, який потужну підтримку надає щороку. Цього року Український фонд культури і ось Переяслав-Хмельницький педагогічний університет імені Григорія Сковороди. І ви знаєте, відчуття того, що для журналістів це є можливість і зустрітися, і поспілкуватися, і почути думку науковців, шановних науковців, і обмінятись думками, тому що це мова, це можливість, це необхідний інструмент нашої професійної діяльності. Якщо ми досконало нею володіємо, значить все нормально із газетою, все нормально із телебаченням і радіо.